Усім доброго дня, вітаю! Сьогодні я вам покажу, як швидко і легко створити Google форму. Собі у пошуковому своєму засобі вводите Google Forms, заходимо, тут можете собі змінити мову, якщо хочете. І щоб створити форму, у нас ось, якщо бачите, є такий кольоровий плюсик. Тобто це у нас буде просто blank form, це типу пуста форма буде у нас, натискаємо. І ось тут у нас можемо створити форму. Як тут її оформити? Тобто це у нас є титул, ось тут, то просто назва вашої, вашої форми. Назва напишу просто. Потім тут це вже що буде у середині, тобто якийсь контент у середині у вашій формі. Ну, наприклад, там тестова форма. А потім ще можете додавати опції, так, якщо це якийсь квіз, да, якийсь, якийсь опрос або щось таке, можете вибирати ось опція, натискаєте, створюєте її. Також можете ще одну, ось, наприклад, створити собі опцію, так. Ну і тут різні є функції, обов'язково чи ні. Ще в нас є ось тут Go to section based on answer, тобто це, тобто це коли людина проходить цю форму, вона може натиснути на якусь кнопку і її потім перекидує на якусь секцію, так, яку, яку ви вказуєте. Наприклад, там у вас є якась форма, так, і з різними мовами, і ви можете так зробити, щоб <clears throat> якась людина, яка проходить, може вибрати якусь іншу мову, якщо їй потрібно. Ось. Ну і тут є ще якісь інші редагування, якщо бачите, можете текст змінити. О, титул можна додати ще один, тобто назву нову, так? Тобто у одній формі можна дві назви або більше. Вставити картинки можна ось з комп'ютера, можете собі завантажити, відео додати через ссылку на YouTube, якщо бачите. І це, і це просто секція. Так, якщо хочете секцію додати, ось буде у нас секція два. І тут просто додаєте назву, потім що буде всередині, і ось тут є форматування ще, який буде текст. Так, ось, наприклад, так печатаєте і можете його зробити ось таким, або виділеним, або підчеркнутим, ось як, як, як бажаєте собі. І це все, дуже легко користуватися. Не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Побачимося скоро.